Задумалась, і раптом стало лячно. Хіба ж одне обов'язки й права? А скільки раз людина необачно, узявши певні з Писання слова, грунтується навмисне чи в незнанні, все в однобокий зодягає зміст, а в результаті є лише топтання, де в плані Божім мав би бути зріст. Це вже не нове, це вже навіть звично досліджувати, хто є ми в Христі, і будувати на цім теоретично своє життя в Христовій повноті. Виводити закони процвітання із Писання вивчать свої права і добиватись через сповідання, щоб сталися реальністю слова. Є, безперечно, сила в Божім Слові, та знає Бог, що мав би бачить ти: себе в Христі, а чи Христа у собі, щоб справді досягати повноти. Побачити Христа в собі нелегко, це не права, обов'язки святі, це бурі переносити і спеки, щоб у терпінні появився плід. Це зносити зневагу й дорікання і відділятись від нечистоти, приносить в жертву всі свої бажання та вірність і в малому берегти. Це шлях правдивий, хоч і терням вкритий, вузький, здається, часом не пройти, та лише так Христос в нас може жити і вести до своєї повноти. За кроком крок, за заліком екзамен, аж до самої зустрічі із Ним. І той лиш користується правами, хто вірний у обов'язку своїм. А про права роздумувати легко, то й перевір, що хочеш бачить ти, і будеш знать, як ти ще задалеко і до якої ти йдеш мети. Бо бути вірним – наш святий обов'язок, бути вірним серед світу – так. Християни світлом є для зовнішнім, християни зовнішнім, як знак. Коли світ нас спокушає справами, що не мають їх робить святі, ми свідкуємо через обставини, що по правді сила є в Христі.
Ми до світу Богом посилаємось, але вірний той лиш посланець, що звіщає усім людям каятись і що скоро усьому кінець. Наш святий обов'язок у вірності, вірності найперше до чужих, та щоб збути з Господом у вічності, вірним треба бути і між своїх. Бо коли в сумнівні справи втягують навіть і покликані брати, анголи на вагах тебе зважують, чи Христу лишився вірним ти. Ми у церкву Господом покликані, добре, коли вірні й маєм страх, і в любові дбаєм, щоби вибраних було якнайбільше в небесах. Амінь.